Сім бійців правого сектору відправились на схід боронити рідну землю. Проводжали добровольців біля Катерининського храму. Збирали воїнів всім миром. З обмундируванням, теплими речами та провізією допомогли волонтери, священнослужителі та представники чернігівського козацтва. Також приносили продукти харчування і небайдужі чернігівці. Яблука, груші, помідори, мінеральну воду та інші наїдки – все, що було вдома, принесла родина Давиденків. Вони вже більше року допомагають волонтерам, плели маскувальні сітки і шинкували капусту для закваски.
Дуже бажаємо, щоб діти всі вернулися живі і перемогли оцю навалу. І щоб наші діти всі вернулися, щоб всі матерки порадувалися, і небо, і сонце, бо туди найдуть воювати найкращі наші сини, найкращі. Найпатріотичні такі люди, до яких можна повернутися спиною і не боятися, вони надіжні хлопці нас.
З їхньої родини вже шість чоловіків побували в зоні АТО, в основному у найбільш гарячих точках – Донецькому летовищі, під Слов'янськом та Дебальцевим. Півтора року воював і син, проте жодного не відмовляли йти на війну.
А хто буде захищати? Ну хто? Ну навіть б загинув би. Горе неймовірне, це ніхто не знає. Але ж війна, але ж державу треба захистити кому-то. Боліло так серце, мені тако, як присниться сон, завжди там десь півдругої ночі. Якось хватить душа, встаю і молюся, Господі збережи, ну там уже всяке кажу. А потім узнала, що це ночі, як так присипа, то відкриті небесні врата і всі мечти, ну, ці молитви збуваються. Ну, добре так мені було, що я так вставала, звісно. По всім церквам бігали, і кругом замовляли, не і за нашого, і за своїх племінників, за всіх дітей, щоб перемогли, щоб живі були.
Да.
Цих хлопців вмовляти не доводилось. Деякі з них зі зброєю у руках були ще з початку російської агресії на Сході.
Всі хлопці, котрі мають о, бажання, котрі відчувають себе, що вони потрібні в цій війні, вони йдуть добровільно, їх ніхто не примушує, ніхто нічого. Тобто вони йдуть. І це, ну, це рішення кожного з нас, це доросле, ну, чоловіче рішення, що треба йти, треба захищати. Якщо це не робити, це ніхто не, не зробить просто взагалі.
Перед виїздом хлопців благословив настоятель Катерининського храму отець Роман.
Ми з миром і з молитвою проводжаємо сьогодні вас на війну. І просимо Бога, щоб зберіг вас цілими, неушкодженими. І як чули в молитві, щоб всі вороги, які прийшли до нас, були кинуті під ноги, бо наш народ, ми захищаємо правду, захищаємо істину і нічого не забираємо чужого.
Також з напутнім словом до бійців звернулися чернігівські козаки, а отцю Євгенію Орді, який супроводжуватиме хлопців до місця дислокації, вручили відзнаку та почесне звання.
Козацтвом з нагоди Дня Незалежності протоієрею отцу Євгену Орда надається військове козацьке звання військовий старшина, це підполковник З С У казачества, з призначенням на посаду капелан Чернігівського округу козацького війська Запорозького.
Вручаю вам і просимо вас з честю носити це звання.
На виході біля храму обійми, прощання та, головне, заклики «повертайтеся живими». Десять днів добровольці проходитимуть в зоні АТО бойове злагодження, потім приєднаються до одного з добровольчих батальйонів.